Громада. Влада, як завжди, вдалася до чергової брехні. Брехня буває велика і буває маленька, але вона залишається брехнею. В одному з будинків, а саме в будинку Лайоша Гавра 9Ж, відбулася дивна історія. Громадяни виступили за те, щоб терміново відремонтувати сходи, під'їзди, і звернулися з цим до мене. Я звернувся до влади, і влада мені повідомила, що, виявляється, ремонт вже відбувся і ремонтні роботи відбулися, і цей об'єкт вже відремонтований. Дивовижна історія. Гроші витрачаються, об'єкти ремонтуються, а громадяни, які живуть на цих об'єктах, в цих під'їздах, нічого не помічають. Зараз я вимагаю у влади надати кошторис для того, щоб зрозуміти, скільки грошей було вкладено. Ми збираємо підписи громадян, які підтвердять, що ніяких робот не відбувалося, і сподіваюся, це дасть нам можливість впіймати розкрадачів міського бюджету на гарячому і відправити їх за грати. Якщо в вашому під'їзді відбуваються аналогічні речі, якщо ви бачите, що формально у вас ремонт відбувся, а насправді ніякого ремонту не було, звертайтесь, будемо боротися разом.